Hotwav W одинадцять – топовий бюджетний захищений смартфон, як не крути, адже він має круті параметри, а також найкращу автономність серед конкурентів. Так гучно про комплектацію, на жаль, сказати не можна. Вона тут близька до базової: зарядний пристрій та кабель, інструкція, а ще є O T G-перехідник. А тепер по корпусу. На правій частині його розміщені за традицією кнопки блокування та налаштування гучності, а зліва слот для сім-карт, яких може бути дві, і ще кнопка для швидкого запуску будь-яких додатків. Верхню частину зайняв додатковий мікрофон, а знизу мікрофон для розмов, а також під заглушкою захований Type-C для заряджання. Задня панель. Тут постаралися, так постаралися. Розміщені тут камери, інфрачервона підсвітка, спалах, а ще знизу мультимедійний динамік. І так, по центру величезна лампа, яка дає розсіяне світло. Попереду динамік для розмов, дисплей відповідно, камера фронтальна, нічого особливого. А от трішечки особливого дасть вам ліхтар на задній панелі, він дійсно яскравий, якщо брати його для підсвічування невеликої площі, наприклад, туристичного намету. Ви можете в додатку, який встановлений з заводу, налаштувати яскравість, а також можна увімкнути таймер. Зручна штука. Щодо корпусу в цілому, він прогумований, має досить гарний захист як від ударів, так і від води за стандартом I P шістдесят дев'ять K. Вага смартфону п'ятсот шістдесят грамів, товщина корпусу двадцять шість з половиною міліметрів, тому втримати смартфон однією рукою буде досить складно. Але ж люди, які шукають саме суперавтономний гаджет, це розуміють. Ну і звісно ж, перевірка у воді. Перевірку цю смартфон пройшов безпроблемно, можна купати. Процесор M T вісімдесят сім вісімдесят вісім ви точно часто зустрічали у багатьох бюджетних смартфонах і навіть планшетах. Це восьмиядерний чіп із можливістю грати в прості ігри. Система ж при цьому працює доволі непогано з рідкими мікрофрізами. Операційна система, до речі, Android тринадцять, але виробник також встановив свою фірмову графічну оболонку. шість гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті також є. І для смартфону вартістю плюс-мінус сто п'ятдесят доларів у дві тисячі двадцять четвертому році це доволі непогано, погодьтесь. А так як в смартфоні є N F C, його вже можна назвати успішним. Автономність доповнює список характеристик дуже добре, адже встановлено акумулятор ємністю двадцять тисяч вісімсот міліампер годин, тому розрядити його повністю вдасться лише за чотири-п'ять днів. Смартфон має дисплей діагоналю шість і шість дюймів, і добре, що роздільна здатність Full ейч ді плюс. В меню є можливість поставити більш насичені кольори, а щодо максимального рівня яскравості, його дійсно вистачить для роботи будь-де. Частота оновлення дисплею стандартна, а саме шістдесят герц. Треба ж було чимось жертвувати, аби отримати доступний автономний смартфон. Проте, окрім базової частоти оновлення, всі інші характеристики даної ай пі ес-матриці на висоті, тож ви можете не турбуватись з приводу зображення. Так, для комфортного використання смартфону дисплей підходить, і відео можна дивитись, і грати в ігри, якості буде достатньо.
На камері тут не економили. Бачимо основний шістдесятичотирьохмегапіксельний модуль, і це явний плюс смартфону. Ця камера дійсно знімає чітко, особливо це помітно під час збільшення фото. Відео може знімати девайс Full ейч ді, тут лише тридцять кадрів на секунду. Хоча це очікувано, смартфон простий і відносно доступний. А от реальна якість зображення тут непогана. У цьому смартфоні виробник перевершив себе. Окрім цього, є ж і двадцятичотирьохмегапіксельний модуль для нічної зйомки, який у повній темряві може знімати фото і відео. Результати будуть монохромними. Що ж, смартфон Hotwav W одинадцять – це продуманий автономний девайс, який має яскравий ліхтар, а також непогану камеру. Для туристичних цілей модель супер. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.